За запрошення канцлера Австрії Себастьяна Курца я зараз знаходжусь на черговому з'їзді Народної партії Австрії, на якому зараз будуть проговорюватися питання європейських виборів, виборів наступних в Європейський парламент, але також на всіх зустрічах, які сьогодні відбувалися і будуть продовжуватись, ми обговорюємо питання України, співробітництва, інвестицій, політичного напрямку підтримки Австрії, прагнень України бути частиною європейської родини. І всі ці ключові питання зараз вони є дуже актуальними для України і для Австрії. В Європі повинні знати, підтримувати і однозначно не тільки вирішувати проблеми, які виникають в кожній державі, але також проблеми стратегічні. Я переконаний, що інтеграція одної з найбільших країн Європи в Європейський Союз, до європейської родини є стратегічним питанням для всієї Європи. І це наголошую зараз на всіх зустрічах і також з канцлером Австрії Себастьяном Курцем.